Директор обласного історичного музею Максим Блакитний показує новорічні іграшки з народних ялинок. Святкові дерева на Красній площі у центрі Чернігова містяни самостійно почали встановлювати двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. шістнадцятого січня комунальники прибрали їх. У прес-службі міської ради це аргументували тим, що різдвяно-новорічні свята закінчились. Іграшки, гірлянди та плакати передали до музею.
Ці речі або передані вже прикраси будуть оглянуті нашими співробітниками. Більш цікаві, більш цінні вже на, на наш саме музейний досвід будуть залишені у музеї. В подальшому, можливо, буде створена виставка або частина виставки за допомогою цих прикрас, тобто як частина історії, сторінка історії нашого міста.
Прикраси, які не знадобляться для виставки, передадуть до міського управління культури, каже Максим Блакитний.
Ці прикраси можна було іграшки, іграшки можна буде в подальшому використати вже наступні різдвяно, новорічні свята для того, щоб прикрашати ялинку, там ялинки у місті Чернігові.
Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення ялинку на Красній площі не ставлять. Торік у грудні чернігівці вирішили влаштувати флешмоб. Почали встановлювати та прикрашати дерева на центральній площі міста. Так люди хотіли створити собі хоча б якусь атмосферу свята.
Побачила малесеньку ялинку, і стільки в мене було в душі радості, гордості за наше місто, що хтось хоч малюсеньку ту поставив. Це, ну не знаю, отсюди, ну, звідти все пішло. А потім дивлюсь, ще й велику поставили. Вирішила трошки вкласти в своє місто. Ну, дуже мені до сліз, що вона в нас є.
А також нагадати про тих, завдяки кому в нас є можливість святкувати.
Для мене ця ялинка – місце, де я можу залишити символи про безвісті зниклих. У мене брат зниклий безвісті, батько, і ну, я вважаю, що ми маємо про них говорити, і щоб люди, приходячи до цієї ялинки, все ж таки пам'ятали цінність сьогоднішнього дня.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.